Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Дивіться цього тижня в програмі «Судовий контроль» з Тетяною Шустровою. Міноборони – приватна компанія, а закони – авторські твори. Скандальне рішення судді Должка. Та як суддя Коцюрба втік у почесну відставку замість ганебного звільнення.
Схоже, кермувати п'яним для судді Олександра Коцюрби щось на кшталт хобі. Вітаю! Ви дивитесь «Судовий контроль», я Тетяна Шустрова. Судова реформа в Україні триває. Вже невдовзі має бути проведене кваліфікаційне оцінювання всіх служителів Феміди на відповідність критеріям доброчесності та професійної етики. Пройдуть його, вочевидь, не всі, і поки цього не сталося, судді продовжують нас дивувати не тільки захмарними статками, але й вкрай абсурдними рішеннями. Інші тікають у відставку, поки кваліфкомісія не визнала їх непридатними і не звільнила з ганьбою. Сьогодні розповімо вам про тих, хто особливо відзначився. Та спочатку до новин. Вища рада правосуддя нарешті відсторонила від здійснення судочинства суддю Макарівського районного суду Олексія Тандира, який збив на смерть військовослужбовця Нацгвардії на час, поки суд не ухвалить вирок у цій справі або справу не буде закрито. Нагадаємо, 26 травня близько опівночі голова Макарівського райсуду Олексій Тандир за кермом автомобіля «Лексус» скоїв наїзд на військовослужбовця Національної гвардії Вадима Бондаренка, який ніс службу на КПП при в'їзді до Києва. Військовослужбовець, який був родом із Черкащини і виховував трьох дітей, загинув. Слідство встановило, що суддя Тандир був у стані алкогольного сп'яніння, і на момент ДТП його авто рухалося зі швидкістю 100 км на годину. Колишній суддя окружного адміністративного суду Києва Кирило Гарник, якого восени минулого року патрульні поліції заскочили п'яним за кермом, може уникнути покарання. В грудні цю справу до розгляду взяв Печерський районний суд і мав розглянути її впродовж 15 днів. Та суддя Віта Бортницька, відома відмазуванням п'яних водіїв, постановила відправити протокол поліцейських на доопрацювання. І до сьогодні руху по справі та рішення немає. Тим часом строк притягнення до відповідальності за це правопорушення складає один рік і закінчується вже 2 жовтня. А суддя Гарник після того, як був затриманий за кермом у стані алкогольного сп'яніння, не тільки весь цей рік продовжує кермувати автомобілем, бо водійського посвідчення його так і не позбавили, а вже за місяць взагалі може уникнути покарання.
Суддя Зіньківського районного суду Полтавської області Сергій Должко у своєму судовому рішенні назвав Міністерство оборони та Кабінет міністрів приватними компаніями, а закони про мобілізацію та воєнний стан – авторськими творами. За матеріалами справи військовозобов'язаний та придатний до служби в ЗСУ житель Донеччини, який отримав дві повістки для відправлення на військову службу спершу в січні, а згодом у березні 23-го року, проігнорував обидва виклики, хоча й був попереджений про кримінальну відповідальність за ухилення від призову. Суддя Должко виправдав його. Обґрунтував своє рішення служитель Феміди тим, що закони України та укази президента про мобілізацію та воєнний стан, які у вироку називаються так званими, є нібито авторськими творами.
Так звані закони України, які легітимізуються під виглядом законів, є авторськими творами, не мають конституційного підґрунтя, не являються законами по суті, не являються обов'язковими для виконання народом, є офертами від суб'єкта, що надає послуги з державного управління. Ці нормативні акти мають статус таких, що застосовуються, а не являються легальним діючим законодавством.
Крім того, суддя Должко назвав Міністерство оборони України приватною компанією, посилаючись на те, що відомство має ідентифікаційний код юридичної особи. Так само приватною компанією назвав і Кабінет міністрів. Суддя стверджує, що український уряд належить приватній іноземній компанії Dun & Bradstreet, посилаючись на іноземні реєстри. Також суддя вважає, що територіальні центри комплектування не мають права комплектувати ЗСУ особовим складом, а можуть лише пропонувати укласти трудовий договір. Водночас у вироку наголошується, що примус до трудового контракту є формою рабства. Втім, суддя Сергій Должко вже не вперше дивує своєю логікою при ухваленні судових рішень. У 2021 році він обґрунтував незаконність введення карантину в Україні, а у 2018 році виправдав підприємця, затриманого при передачі хабара начальнику Зіньківської поліції.
Фундація «Довіра» звернулася до Вищої ради правосуддя стосовно цього судді, і ми очікуємо на відповідне рішення. Але мені здається, тут є що запитати цього судді Служби безпеки України, тому що якщо таке залишиться не безкарним, то це буде сигнал і решті системи, що таке можна робити.
Судова реформа в Україні, попри повномасштабну війну, у самому розпалі. Оновлені за міжнародними вимогами Вища рада правосуддя та Вища кваліфікаційна комісія суддів працюють. Нещодавно було переобрано склад і громадської ради доброчесності, яка стежить за доброчесністю кандидатів на посаду судді.
Рада допомагає Вищій кваліфікаційній комісії суддів оцінювати, наскільки судді чи кандидати на посаду суддів відповідають вимогам професійної етики. Тож вже невдовзі розпочнеться кваліфікаційне оцінювання понад 2000 суддів, яке не було завершене через закінчення повноважень попереднього складу ВККС. І поки цього не сталося, недоброчесні судді, які мають сумнівну репутацію, непрозорі статки і, вочевидь, розуміють свою невідповідність новим вимогам перезавантаженої судової системи, аби уникнути ганебного звільнення, тікають у почесну відставку. Не всім це вдається через вчасний медійний розголос експертного середовища. Втім, декому таки щастить. Вища рада правосуддя дозволила піти у почесну відставку судді Київського апеляційного суду Олександру Коцюрбі. Цей суддя має непогану вдачу та навички уникати покарання. Правоохоронці неодноразово затримували його на підпитку під час ДТП на незадекларованих машинах. Та за це він не тільки не поніс відповідальності, але й надалі продовжував здійснювати судочинство.
У випадку ж Коцюрби і йому подібним, ну, таких людей треба виганяти з судової системи з ганьбою. На жаль, оновлена Вища рада правосуддя цього не робить.
Вперше суддя став фігурантом ДТП у 2016-му. Тоді він за кермом Toyota Land Cruiser перевищив швидкість та врізався в іншу машину. За це йому присудили 340 гривень штрафу. Того ж таки 16-го року він невдало припаркувався, будучи, ймовірно, на підпитку, бо згідно з рішенням мав запах алкоголю, нечітку мову і хитку ходу. Провину суддя визнав, штраф сплатив, проте від перевірки на алкоголь відмовився. Та вже за кілька місяців Коцюрба знову потрапив у ДТП, знову у стані алкогольного сп'яніння, але вже за кермом БМВ. Суддя перелаштовувався на іншу дорожню смугу, не помітив машину та протаранив її. Тут він своєї вини не визнав, а справу закрили за закінченням строків давності. Як і справу про ДТП на підпитку у 2017 році. У 2018-му Вища рада правосуддя притягнула Олександра Коцюрбу до дисциплінарної відповідальності за поведінку, що паплюжить звання судді і підриває авторитет правосуддя.
Відмова від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння 23 березня та 30 травня 2016 року, керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що встановлено судом, свідчать про недотримання Коцюрбою норм суддівської етики та стандартів поведінки, які забезпечують суспільну довіру до суду.
Схоже, кермувати п'яним та створювати ДТП для судді Олександра Коцюрби щось на кшталт хобі.
Дуже небезпечного хобі. Та окрім цього, обидві автівки, на яких суддя порушував закон, не задекларовані.
Крім цього, на підпитку цей суддя був ще й в незадекларованих авто. Тобто це все описано в висновку Громадської ради доброчесності, яка відповідно ухвалила висновок про невідповідність його критеріям доброчесності і професійної етики. Він, окрім замість відповідальності, ну, власне, пішов почесну відставку за наші з вами гроші до кінця.
У декларації доброчесності за 2016 рік суддя Олександр Коцюрба збрехав, що дотримувався положень професійної етики і не здійснював вчинків, що можуть мати наслідком притягнення його до відповідальності. Суддя має негативний висновок Громадської ради доброчесності, а отже добре розуміє, що кваліфікаційне оцінювання, яке відбудеться вже незабаром, він не пройде і буде звільнений з посади судді без вихідної допомоги і довічного утримання. Тому вже зараз просто втік у відставку. І ми з вами будемо довічно платити любителю їзди за кермом на підпитку зі статками сумнівного походження, отриманими за часів суддівства, близько 100 тисяч гривень на місяць. За інформацією наших колег з видання «Слідство інфо», від початку Великої війни Україна витратила на пенсії суддів у відставці понад 5 мільярдів гривень, частина з яких пішли на виплати недоброчесним служителям Феміди, які мали бути притягнуті до відповідальності і з ганьбою звільнені з судової системи. Сподіваємось, з поновленням роботи Громадської ради доброчесності та посиленням контролю роботи органів суддівського самоврядування Вища рада правосуддя буде ретельніше перевіряти бажаючих отримати пожиттєве утримання за рахунок бюджетних коштів. На сьогодні у мене все. Це був «Судовий контроль» і я, Тетяна Шустрова. Якщо ви хочете повідомити про корумпованих суддів або незаконні рішення, пишіть мені у Facebook або на цю електронну адресу. Побачимось рівно за тиждень. На все добре.